Вітаю вас в черговому випуску рубрики «Здорово жити». З вами в студії Світлана. Що може бути простіше прогулянок? Ви просто виходите з будинку і йдете світ за очі. Проте для багатьох це складне випробування. Навіть виходячи прогулятися, багато хто вважає за краще засісти де-небудь в кафе, недалеко від будинку, просидіти там години дві, а потім поїхати додому на таксі. Загалом все це сумно, а тим часом прості прогулянки можуть дати нам так багато. І про це далі в рубриці. Прогулянки можуть вас надихнути, дати вам більше творчої енергії. Дослідження Джефрі Санчес Бергс і Сантай Кім з університету Мічигану довело, що прогулянка збільшує здатність до творчого мислення. В цілому провели п'ять досліджень, в яких взяли участь чотириста студентів. В одному з експериментів порівнювали здатність до рішення проблем у різних умовах, сидячи в обмеженому просторі, гуляючи по заданому шляху і гуляючи по вільній траєкторії без обмежень. В останньому випадку студенти проявляли більше гнучкості і оригінальності в рішенні проблем, що якби підтверджувало метафору творчого процесу – мислити широко, вийти за межі. В цьому випадку за кордон приміщення і заданого маршруту. І ще, візьміть з собою на прогулянку блокнот і ручку. Раптом на вас нападе натхнення і знадобиться терміново записати вислизаючі ідеї. Це дуже зручно. Ось ви йдете, розмірковуєте, і раптом бац, і якась думка зненацька заполонила всю вашу сутність. Хіба ж це не цікаво? Давайте тепер поговоримо про те, як організувати прогулянку. Може здатися, що на просто погуляти вранці або вечорами немає часу, але це просто ілюзія. Врешті-решт, вам потрібно знайти всього двадцять хвилин. Можете відгуляти встановлений час в обідню перерву, наприклад, піти після обіду в парк, який знаходиться не дуже далеко від вашого офісу, а вранці можна пройтися до зупинки громадського транспорту, яка знаходиться трохи далі, ніж звична для вас, або до іншої станції метро. Під час ранкової прогулянки ви можете просто відпустити свої думки у вільне плавання або задати собі перед виходом якусь мету, розв'язати проблему, придумати концепт, намітити план справ на день. Теж можна робити і під час вечірнього променаду. Просто задайте собі мету і відпускайте думки. Як бачите, все дуже просто. Тож вперед до свіжого повітря. Бажаю вам гарного дня та хай вам щастить!